24 вересня. Високий чоловік. Візьміть, браття, пророків за приклад. Якова, 5 розділ, вірш 10. Щоб дістатись до моєї школи, потрібно пройтися пішки добрих хвилин 20. Я припускаю, що це через мій зріст, а можливо, через мій характер, ходжу поволі. Так чи інакше, усі мої друзі та родичі завжди звертають на це увагу. Коли ми йдемо кудись разом, щоразу мене запитують: а ти не можеш швидше йти? Звісно, я пришвидшую кроки тоді, коли про це думаю. Але як тільки мої думки переключаються на щось інше, автоматично переключаюся у мій звичайний режим, і швидкість пересування від точки А до точки Б зменшується. Одного разу до школи я вийшла з дому трішки пізніше, ніж зазвичай. Хочу підмітити, що чомусь цього дня у бік школи йшло дуже багато людей, всі кудись поспішали і швидко йшли. Я вискочила на бетонний блок, що стояв на тротуарі, і глянула в бік школи. Вздовж дороги стояли тролейбуси. Мабуть, сталася поломка на лінії, тому транспорт зупинився. Я звернула увагу на одного чоловіка, який був на голову вищий за інших. Його неможливо було не помітити, адже на тлі людей він виділявся своїми фізичними даними та йшов у напрямку моєї школи. Не зволікаючи, я вирішила триматися його в полі зору як орієнтир швидкості. Дивлячись на незнайомця, я йшла швидко, не відволікаючись ні на що. Таким чином, менше ніж за 20 хвилин я вже заходила у вхідні двері школи. Цікаво, що мені сподобався такий експеримент. Щоразу, коли я поспішала кудись, я шукала орієнтир чи приклад. Я зрозуміла, що пройти шлях швидко можна завдяки комусь, хто буде йти попереду тебе. Щось дуже схоже ми переживаємо в духовному житті. У Біблії є дуже багато прикладів життя людей, які пройшли спокуси, випробування, пережили досвіди, завдяки яким нам легше орієнтуватися і жити на цій землі. У мене є улюблений приклад – Йосип, який пройшов через зраду братів, був випробуваний у в'язниці і, зрештою, став прем'єр-міністром Єгипту. А який у тебе приклад? Хто твій улюблений герой Біблії?